Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі про в'язання, і сьогодні поговоримо про тренди. Ну, не зовсім про тренди, переважно про те, що мені сподобалося з оцих от трендів на осінь двадцять п'ятого року, а також загалом про те, що мені подобається зараз візуально, які речі я вважаю стильними і тими, які вартують <laughs> бути зв'язаними. І загалом просто поговоримо про натхнення. Я дуже люблю знімати такі відео. По-перше, тому що не треба нічого в'язати, <laughs> просто сіла і теляпаєш язиком. А по-друге, тому що я дуже люблю надихатися в Пінтересті. У мене є такий щоденний, мабуть, ритуал, що я заходжу в Пінтерест і трошечки собі зберігаю картинок для натхнення, для якогось візуального наповнення. І чому б не поділитися сьогодні ними з вами, чому б не подати вам якісь, можливо, ідеї для ваших в'язаних виробів, хоча я впевнена, що у вас від цих ідей теж ломляться ваші пінтерести, але в мене теж дошки заповнені. Разом з тим я завжди в пошуках якихось нових ідей, тому що дуже часто шматки певних речей, вони складаються як пазлики, чи, наприклад, дуже часто під якийсь колір підходить певна конструкція, принаймні в моїй уяві, і тому мені подобається мати багато цих ідей збережених, щоб у випадку, коли я не можу вирішити, що я буду в'язати, я могла у цій своїй скарбничці пошукати ту ідею, яка ідеально на сто відсотків підійде до мого поточного настрою. Попрошу вас поставити лайк цьому відео, не забути підписатися на канал, якщо ще не підписані. Також пишіть коментарі, що з цих трендів вам цікаво би було зв'язати, що вам сподобалося, про які тренди ви ще чули. Хочу зробити таку ремарку, що я не є людина, яка сліпо слідує трендам, як загалом в моді, так і в в'язальній моді. Я в'яжу те, що мені подобається, але часто те, що стає трендом, чи те, що стає просто популярним, десь вигулькує назовні, потім я з цього можу взяти щось, власне, корисне у своєму в'язанні і у своїх проектах. Тому, якщо ви вже поставили лайк цьому відео, то я пропоную розпочинати. І передусім гляньмо на те, які кольори Пантон, інститут Пантон визначив як кольори осені, зими дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого. Мушу сказати, що мені ці кольори всі дуже подобаються. Ось ви зараз бачите цю палітру, там є чотири таких основних відтінки, базових відтінки і ще кілька відтінків акцентних. Базові кольори мені вже, звісно, дуже подобаються. Цей French Roast, дуже красивий колір, такий холодний коричневий, без е, жовтизни зайвої. Королівський синій, хоча я собі королівський синій, чесно кажучи, уявляла трошки не так, але, але от оцей Vapor Blue, я не знаю, я гуглила його, він мені на картинці сірий сірим, але те, що я не гуглила, це має бути якийсь між синім, між блакитним і сірим колір. Загалом я е, чула, що в цьому сезоні популярний теплий сірий. Мені здається, що сірий – це завжди класний вибір. Потім ще трошечки поговоримо про кольорові поєднання сірого з іншими кольорами.
А стосовно цих акцентних відтінків, мій фаворит – це лемонграс відтінок, тому що мені дуже подобається оцей відтінок Butter Yellow, який був популярний навесні і влітку, і лемонграс – це такий його наступник, це його, це його нащадок, не знаю. Він холодніший, це такий більш між жовтим і зеленим відтінок. У мене є джемпер старенький, зв'язаний з Drops Sky, з такого відтінку, який вже, на жаль, не випускається, тому що Sky вирішили чомусь, що їм треба поміняти жовтий в їхній палітрі, і він став іншим, він став теплішим. А от оцей Drops Sky, мене вже не раз питали за нього, і я з сумом завжди відповідаю, що цей відтінок зняли з виробництва. Тому якщо ви знаєте якусь регулярну моточну пряжу в такому відтінку, тому що його насправді важко знайти, оцей от, щоб він був не зеленим і не жовтим, а щось посередині між жовтим і зеленим, це лемонграс. І це насправді дуже класний відтінок, він пасує, як на мене, холодним кольоротипам. І це той жовтий, який покращує зовнішність холодних кольоротипів. Також мені дуже подобається відтінок Damson. Також ще такий близький до цього відтінку Damson, це відтінок Mauve Wine, Mauve Wine, May Wine, не знаю. Я гуглила, що таке цей Mauve. Може, Mauve, до речі, воно звучить. Пише, що це блідий блакитно-фіолетовий колір, що знаходиться між фіолетовим та рожевим у колірному колі. І назва походить від назви квітки мальви. Власне, мені дуже подобається цей відтінок, він класно підходить, знову ж таки, холодним кольоротипом, і я точно знаю, що це мій колір, колись я дуже часто його носила. Це такий, знову ж таки, відтінок, який з багатьма іншими осінніми відтінками класно комбінується. Загалом, якщо брати оцю палітру акцентних кольорів, то вони всі між собою мечаться. Ви, якщо візьмете будь-який акцентний з іншим акцентним, вони будуть гарно виглядати в парі. Скажімо, не знаю, от, наприклад, цей Damson плюс Chocolate дуже класно, чи, наприклад, Lemongrass з Winterberry, чи з Poppy Red Lemongrass, чи Lemongrass з Lions Blue. Словом, дуже універсальна палітра в плані перетасування і поєднання кольорів між собою. І зараз трошки поговоримо про те, як комбінувати ці кольори. Мені дуже сподобалося, я знайшла таку картинку поєднання сірого з коричневим. Насправді, от в моїй уяві завжди, знаєте, сірий і коричневий – це були два таких мастодонти, два базових кольори, які один холодний, умовно кажучи, другий, умовно кажучи, теплий, хоча буває і теплий сірий, і холодний сірий, так само теплий коричневий, холодний коричневий. Але чомусь в моїй уяві сірий – це холодний, коричневий – це теплий, і їх, ну, не варто поєднувати. Але насправді Холодні сірі з холодними коричневими і теплі сірі з теплими коричневими. Мені здається, що це дуже класна пара. Ви бачите, зараз я вам демонструю. Мені дуже подобається. От е, якщо ви хочете базову базу, то дуже класно. Крім того, знову ж таки, з оцим лемонграсом, сірий з жовтим, будь-яким, зокрема з цим лемонграсом, ну, це неймовірно. Сірий з рожевим теж, це пара складена на небесах, як я люблю казати. Лемонграс з графітом розкішно, з коричневим розкішно, з таупом. Подивіться, як класно, тауп, от якраз це щось середнє між сірим і коричневим, і видно, що і з тим, і з тим, і, і, і лемонграс дружить і з тим, і з тим. З оцим фіолетовим маув дуже гарно, з синім або блакитним, таким синім глибоким, або навпаки блакитним, таким небесним якимось. Знову ж таки, оцим, який блакитний між сірим і блакитним. Вінтербері мені подобається, от я знайшла картинку, фіолетовий, блакитний, цей вінтербері дуже гарно. Коричневий, знову ж таки, коричневий, шоколадний, в поєднанні з рожевим виглядає неймовірно. Це е, така от, не знаю, там шоколад з фруктами. Дозволяє цей в моїй уяві рожевий літній колір, літній весняний, якось трошки інтегрувати більше в осінній гардероб. Так само мені дуже подобається поєднання коричневого, звісно, з блакитним і синім. Це така класика-класика, але е, ще дуже гарно він грає в парі з оцим от Lions Blue, щось середнє між зеленим і синім. Зрештою, коричневий з зеленим теж ідеально поєднується, тому що це такі земляні кольори. Е, І фіолетовий дуже красиво з Lions Blue, фіолетовий дуже гарно з глибоким зеленим, таким насиченим хвойним. Фіолетовий цей е, класно поєднується також з молочним. Словом, дуже красиві відтінки на цей сезон і дуже мене надихають ці кольори, попри те, що я намагаюся, буду намагатися бути вірною цієї осені своїм капсулам. Якщо ви не знаєте, подивіться мої плани на рік, я залишу десь отут відео. І е, там в мене плани на бежеву, сіру і коричневу капсули. Я вже почала роботу, заново відновила роботу після літа над однією з капсул. Буду вам далі показувати у відео. І в мене зараз є натхнення, власне, на такі базові, базову базу. Я хочу додати в свій гардероб нев'язаний більше коричневих таких шоколадних відтінків, але разом з тим я би хотіла ще якісь акценти у вигляді, можливо, червоного берета. Мені дуже подобаються червоні берети, я вже якийсь сезон хочу зв'язати, ніяк руки не доходять, але сподіваюся, що цього сезону зв'яжу, оскільки в мене минулого року з'явилося шоколадне пальто, і е, цей червоний берет буде пасувати ідеально. До речі, знайшла картинку, вона не про в'язання, але просто вам зараз покажу, наскільки мені сподобалося, як це виглядає. От ці пальчатки, рукавички за поясом сумки, власне, це сама ця сумка. Дуже так стильно, і в мене пальто, яке дозволяє такий образ зробити. Правда, сумку цю, не знаю, це, це десь треба вишукувати щось подібне, і я не впевнена, наскільки вона буде практичною. І плавно від коричневого шоколадного перейдемо до замші. Чому я згадую замшу як тренд у відео про в'язання, ми замшу не зв'яжемо, але, але зараз з'явилася така пряжа, яка імітує текстуру нубуку, Knit Me Nubuk. Таку я зустрічала, я її пробувала вживу на дотик, і мені сподобалося, як це виглядає. Єдине, що я з неї ще не в'язала, хто в'язав з цієї пряжі, розкажіть, яка вона у використанні, тому що е, в'язати ніби з неї ок, як казала мені моя хороша знайома, але не знаю, як, наскільки вона добре носиться, чи вона не швидко зношується. Якщо ви розповід... Якщо ви в'язали, то розкажіть мені, тому що кольори от я знайшла, мені дуже сподобалися кольори, відтінки цієї пряжі, вони такі супер осінні і, власне, оскільки в моді замша і в моді slouch bag, це такі сумки вільного крою, можна сказати, от я вам зараз демонструю, як вони виглядають, то цілком можна зв'язати собі таку сумку з цієї імітації замшової нубукової пряжі. Також в моді плетені сумки. Що таке плетені сумки? Якщо ви зараз подумали про літні сумки з соломи, то я маю на увазі не це, я маю на увазі ось такі сумки. І цю сумку, власне, теж можна зімітувати, зв'язати. Я недавно знайшла в себе зразок, в'язаний спицями з отаким от плетінням. Я зараз його покажу. І я загорілася щось зробити з цим візерунком, тому що мені дуже подобається, як він виглядає. Там, звичайно, просто море роботи, тому що це фактично все коси, там два на два чи три на три, і ви постійно просто між собою їх перехрещуєте. Це, справді, дуже багато роботи, але цей візерунок виходить дуже щільним. Не знаю, чи вийде його зробити з пряжі оцієї з імітацією нубуку. Можливо, вона буде занадто жорстка, не буде гарно лягати. Треба, мабуть, шукати якусь пряжу, яка підійде, власне, для в'язання спицями, тому що це візерунок спицями, не гачком. Але гачком, я думаю, теж можна зробити отаке от імітацію переплетіння, як от в шкіряних сумках роблять. Мені здається, що це класний варіант навіть в'язаної осінньої сумки. Не обов'язково всі в'язані сумки мають бути тільки літніми з рафії, а можуть бути і інші варіанти. Крім того, до речі, є ще пряжа, в мене вона є пряжа, це, ну, не знаю, чи можна назвати пряжею, словом, імітація шкіри. Знову ж таки, я пробувала з неї гачком в'язати, і мені подобається візерунок ялинка, як з неї виходить. І мені здається, що теж можна з неї зв'язати якусь цю slouch bag, буде красиво виглядати. Що мені подобається осіння мода, хоча це можна і в літню моду, звичайно, додавати, але там менше можливостей щось нашарувати. Але якщо це ми говоримо про сумки, то мені подобається, коли в образі є різні текстури, і оця от пряжа з імітацією чи шкіри, чи нубуку, вона додає текстурності вашому образу, і це виглядає завжди цікавіше. Таким чином можна, от знаєте, є це негласне правило, що не носити кілька в'язаних речей в образі, але якщо це гачок і спиці, різні текстури, то там можна, я не знаю, чотири-п'ять речей спокійно носити в'язаних. І ніхто, ну, по-перше, ніхто з вас їх і не зніме, навіть якщо ви будете носити всі в'язані спицями одної текстури, але Так буде просто об'ємніше, цікавіше виглядати в плані фактури. Якщо ми говоримо про принти, то зараз модні все ще залишаються принти корова і зебра, і можна зімітувати спицями візерунок оцей коров'ячий. Я навіть мала в планах, ну не те, що в планах, хотіла спробувати щось таке зв'язати, але, мабуть, не цього року. Також, що ще в моді зараз неочікувано, це баска. Я завжди любила баску, мені завжди подобалося, як це виглядає. Це дуже компліментарно до будь-якої фігури, мені здається, якщо її правильно посадити. Що я маю на увазі, щоб баска не починалася у вас на в найвужчому місці вашої талії, а навпаки, спочатку був такий при, приталений силует на місці талії, на вашому найвужчому місці, а далі вже починалася ця баска, і вона тоді зробить ефект трошки ширших стегон і вужчої талії. І в'язані баски мені дуже подобаються, обов'язково колись хочу спробувати зробити баску, зв'язати якийсь виріб з баскою, от такого типу, як я вам показую. І сюди ж ми можемо додати таку, такий тренд, який був у нев'язаних речах, але його можна також і застосувати до в'язаних речей, це тренд на tailoring. Що таке tailoring? Це речі, які зроблені по фігурі, які припасовані по фігурі, наприклад, жакети, які з виточками і не такого вільного чоловічого крою, а більше жіночого крою. Костюми, так, жакети, які повторюють лінії вашої фігури. І от я знайшла, наприклад, джемпер в стилі tailoring. Мені здається, що дуже красивий. Якщо вам фігура дозволяє, ви собі дозволяєте вашій фігурі носити такі речі, то мені здається, що це дуже красива річ і в тренді сучасному, попри те, що зараз все ще оверсайз в тренді. З того, що мені ще сподобалося і що я дуже мало де зустрічала, це шарф-джемпер. Джемпер, шарф два в одному. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. І це дуже класна річ на осінь, коли тобі не треба думати, чим закутати собі шию, в тебе одразу в джемпері вбудований шарф. Я би щось таке зв'язала, мені ця річ дуже сподобалася візуально, і єдине, що мене, напевно, зупинить, це те, скільки там лицевої гладі треба в'язати. Я не фанат в'язання лицевої гладі, тому не знаю. Крім того, що ще популярне? Популярні ще короткі приталені кардигани з круглою горловиною, такі на купу гудзичків, які можна носити як самостійну річ, не як кардиган. Тут я не знаю, що додати. Також популярні високі коміри. Я додаю зараз картинки, мені подобається, як це виглядає, і мені подобається, коли от лишається все-таки трохи шиї, коли не зовсім до підборіддя воно все йде, а видно шматочок шиї цієї витонченої частини і підкреслює цей високий комір вашу шию. Мені здається, дуже красиво. Крім того, популярні кейпи і пончо, але, знову ж таки, це та річ, де треба дуже багато в'язати лицевої гладі, щоб мене би зупинило.
Але кілька симпатичних варіантів я знайшла з кейпами. Здається, що це класний варіант, особливо якщо взяти якийсь мохер плюс якусь нитку для обтяження, щоб виріб був трошечки таким, знаєте, не зовсім повітряним, але водночас легким, то от зранку, поки холодно, вдягаєш, а потім скручуєш це все, ховаєш в сумку і компактно, і тепло зранку, компактно вдень. Мені здається, що це хороша ідея. Крім того, я знайшла такий тренд, як shaggy sweaters, такі кудлаті светри, светр з імітацією хутра, светр з букле, поєднання цього всього, можуть бути ще якісь коси додані. Коси, до речі, все ще в трендах. Ну, тут, мені здається, зайве говорити, що коси в трендах, тому що вони як були, так і залишаються в трендах. І дуже цікаво виглядають оці от кудлаті светри, дуже вони мені подобаються. Крім того, все ще лишаються в трендах чепчики, капори, манишки, все це дуже зручне, дуже комфортне, стильне і візуально красиве, тож не дивно, що воно все ще лишається популярним, ми його все ще продовжуємо в'язати. Я так точно буду цього сезону в'язати такі речі. На цьому це все. Розкажіть, як вам ці тренди, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, що би самі зв'язали. Чекаю на ваші коментарі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!